Сьогодні збиваємо рамки. Так у нас налагоджений процес. Камін горить, теплота у нас повним ходом. Арчі відпочиває. Ці рамочки у нас вже готові, ці вже збиті, ці вже добиваємо. Треба ще протягнути дріт і на тому все. Так, Арсен Миколайович теж в роботі, працює. Маємо такий о пістолет. Не добиває він нам. Не добиває страшно. От, залишає отаку малесеньку штуку, яку треба буде добивати молотком. Не знаємо, що йому сталося. Бив-бив нормально. Поміняли скоби, і в скобах проблема, в самому апараті проблема, не знаємо. Ну от, зараз можете глянути. Приходиться добивати молотком. Чого би не мали робити. Якщо хтось знає, в чому питання, підкажіть. Можливо, ми виправимо. Можливо, це в скобах проблема, можливо, сам пістолет вже себе зносив, не знаю. Скоби ще не міняли, завтра попробуємо поміняти, тоді вже будемо бачити. Отак, процес у нас прекрасний. Можна сказати, відпочинковий. Рамочки збиті. Дріт натягнутий як струна, потім ще трохи перетягуємо. І так, запустився компресор. Ми докачуємо. Плануємо збити 1000 штук. Зараз набили десь біля 120. Напевно, буде разом. Ну, більше сьогодні не буде. Ми ще, може, десь двадцятку доробимо, але не більше, то точно. Так що працюємо, працюємо далі. Так у нас проходить зима, так у нас проходять вихідні.